Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні пропоную обговорити найкращі моменти на Євробаченні 2023.
I cannot wait for that. Right, shall we get back to the competition?
Варто дивитися Євробачення тільки за те, що вони викинули звідти країну-агресора, тобто русачків там нема від слова зовсім. Олімпіада shame on you. А якщо чесно, то сьогодні ваша улюблена рубрика «Новини з 3D принтера». Дивіться, що в мене є. Що в мене є? Дивіться, великий кульок друкованої смоли тільки но з 3D принтера. Давайте я це все розпакую і зараз вам все покажу. Та-дам! Ось така гора смоли. І давайте почнемо з головного. З головного винуватця. Вау! Що я можу сказати? Когось цей орк мені однозначно нагадує. Не можу згадати кого, хто впізнав, пишіть в коментарях. Ну, це круто, це круто. Ви знаєте, в мене є на каналі відосик, де я розмальовую орка в стилі такого Айронмена, Айрон Орка, а тут просто готовий тобі Бетмен. Бет-орк, я не знаю, як його назвати, але він крутезний. Дивіться, в нього на грудях висить така ось якась стилізована штучка, як в репера на ланцюгах. В нього є поясок, такий з амуніцією різною. В нього є ножі. Я трошки дивився в кодекс орківський і скажу я вам, по-моєму, цього персонажа він мені нагадує. Бачите, в нього такі ножики, і, по-моєму, він його навіть буде косплеїти. Не знаю, не знаю. На носі нова редакція, десятки Вархаммера, і я щось задумався над орками. Не, знаєте, так, щоб я будував велику армію, просто буду будувати потрошки щось. Добре, давайте повернемося до смоли, бо щось мене понесло у фантазії. Ось така моделька, але це ще не все. Це ще не все, до нього є ще крута підставка 40 мм. Добре, я думаю, це вас не менше цікавить, тому що дивіться, що тут є. Машинка, машинка, на якій той орк має їздити. І це не просто машинка, це оркмобіль. Справжній оркмобіль. Два куски склеїв, ну не два, ще є колеса. Давайте коротко покажу колеса. Є ось такі колеса, бачите, які мають знак, орківський значок спеціальний.
І є такі колеса без значка, але теж цікаві. Вони всі різні. Я так думаю, їх можна міксувати. Хоча, напевно, не можна, тому що тут є, бачите, такі місця, і кожне колесо вклеюється на своє місце. Тому міксувати не вийде засильно. Ну, але прикольно, що машина в двох кусках всього зроблена. І ви не вб'єте півдня на те, щоб це все склеїти. Добре. Нагадаю всім, що це 3D-видрук. І хто не знає, звідки ця моделька, голосно скажу, що це моделька з патреону Puppetswar. От в чому прикол моделей ось таких 3D з патреонів або інших джерел, де ви любите, що щойно модельки виходять, і буквально за якийсь час ви вже їх можете видрукувати, не чекаєте релізу, не так як з Games Workshop, що ви чекаєте півроку, поки вийде заявлена коробка. Прошу дуже, тільки-тільки інтернетик показав цю модельку, і її вже можна видрукувати. І це прикольно. Я, наприклад, тільки побачив цього орка, зразу попросив мені його видрукувати. Крутезна, крутезна моделька, крутезна, але ось ця машинка мені ще більше подобається. Подивіться, є якась шута, є ракетки. Я думаю, що теж подивлюся в кодекс, яку машинку ця машинка може косплеїти. Я потім подивлюсь, отут картинку, ось тут викладу картинку, що максимально подібне я до нього знайшов. І я думаю, що спокійно ця машинка буде їздити в моїй армії. А як її помалювати? Напевно, буде багато чорного. Буде багато чорного, тому що чомусь, мені здається, вона буде пасувати до цієї машинки. Чорний колір. Є до того підставка велика. Ось така велика підставка. Прошу дуже. Машинка там помістилась. Добре, давайте я це все склею і покажу вам вже склеєну модельку. Ага, цей орк, бачите, він йде одною деталькою, тому тут просто трошки, трошки позачищаю і все. Ну, а машинку треба склеїти, бо без колес вона так собі виглядає. Добре, чекайте 2 секунди, я повертаюся зі склеєною моделькою. Врум! Отже, машинка склеєна. Наразі я не приклеював її до підставки. Можливо, я придумаю, чим її задекорувати. А машинка виглядає ось так. Зараз я все заберу, щоб мені добре фокусувалось. Дивіться. Колеса, вони так трошки криво клеяться. Кожне колесо має своє місце. Це прикольно. При бажанні можна їх замінити місцями, але доведеться трошки там похімічити. Крутезна машинка. Що я буду тут казати? Ракети, якийсь кулемет, вихлопні труби. Це теж ніби кулемет. Це кулемет. Це кулемет. Крутезна. Крутезна машина.
То знову ж таки той випадок, коли клеїш модельку, а руки вже хочуть її малювати і ґрунтувати. Одразу скажу, бачите, я позачищав всі ці підпорочки. Додатково цю модельку я ще буду добре мити з мильною водою, для того, щоб позмивати залишки тої всієї смоли, бачите, де-не-де ще блистить. По-моєму, ця смола водорозчинна, тому всі ці залишки дуже добре змиються мильною водою просто. Потім вода висохне і вже тоді буду нормально з балончика ґрунтувати, щоб ґрунт добре ліг на цю смолу і вона потім не відпадала, фарба не відлущувалась. Як на мене, моделька бомбезна. Кому цікаво, зайдіть на Patreon Puppetswar, пошукайте собі щось там цікавого. Наразі там вийшов цей орк, щось буде ще. І пишіть в коментарях, що ви думаєте. Я, на жаль, трошки зараз захворів, маю якусь ангіну, нічого вам не встиг помалювати, але, чесно скажу, якісь проекти малювальні малюються. І один з наступних буде цей орк. Буду його малювати, постараюсь якнайшвидше вам показати, як я його розмалюю. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України. Пам'ятайте, що хлопці і дівчата на передовій потребують нашої допомоги, нашої підтримки. Не забуваємо про них. І все буде Україна!